Учасники круглого столу, дійсно, ми багато говоримо про сервіси, програми, цифрові рішення, але варто визнати, перший найскладніший етап у роботі з ветераном – це не оформлення пільг, не виділення коштів і не впровадження реформ, це встановлення довіри. Ветеран, який повертається додому, це людина, яка вже пройшла фронт, і задача не створити для нього новий фронт, цього разу бюрократичний. Коли він або вона вирішує звернутися за допомогою, це завжди для нього виклик, бо часто є недовіра, страх виглядати слабким, небажання пояснювати свої поранення чи внутрішню біль. І саме в цей момент держава або стає партнером, або, на жаль, втрачає шанс. Тому головне бути поруч не формально, а по-справжньому. Не тільки на етапі відкриття нового сервісу чи вручення грамоти, а щодня бути опорою, а не черговим віконцем у системі. Так, дійсно, в нас вже багато дуже зроблено і є конкретні результати завдяки співпраці і Верховній Раді, і Кабінету міністрів, Міністерству справ ветеранів, Міністерству з питань охорони здоров'я, Міноборони. Понад 500 тисяч посвідчень УБД сьогодні вже видано через Дію, майже 50 тисяч статусів УБД призначено автоматично. Цифровий простір сьогодні для ветеранів – це дійсно буде крок в майбутнє, це дія для ветеранська дія. Вона в розробці, і понад 42 тисячі витягів з реєстру ветеранів згенеровано онлайн. Це дійсно великий крок, але його замало, якщо про нього не знає той, кому це дійсно потрібно. Комунікація, я вважаю, це ще один фронт. І ми маємо не просто створювати програми, а донести, пояснити, навчити користуватись і бути поруч у момент, коли людині важко натиснути кнопку «Подати заявку». Ще один критично важливий аспект – це підтримка сімей. Йдеться не лише про родини загиблих, хоча саме вони щодня платять найвищу ціну. Йдеться про всіх, хто поруч із ветеранами, дружинами, батьки, діти. І саме родина часто першою стикається з наслідками війни: замкнутість, ПТСР, втрата орієнтирів. І тут теж потрібна увага не як жест, а як система. Підтримка родин має бути не декларативною, а реальною, соціальною, психологічною, матеріальною. І це завдання для всіх нас. Якщо говорити прагматично, два ключові запити від ветеранів – це працевлаштування та житло. І це базова стабільність, без якої неможлива ні адаптація, ні відновлення. Так, ми визнаємо, зроблено ще недостатньо, але є непогані результати. Наприклад, по роботі працюють програми компенсації роботодавцям, які наймають ветеранів. В Одеській області понад 1100 осіб вже отримали гранти через програму «Є робота», і серед них 60 ветеранів. Це кав'ярні, СТО, навчальні курси, сервіси доставки. Дуже гарну ми практику з керівником започаткували. Ми почали їздити до ветеранів, які отримали гранти, спілкуватись, запитувати, які були перепони в них, що потрібно зробити ще, чим допомогти. Дуже класна ініціатива. І після того, як ми в соціальних мережах почали про це говорити, дуже багато почалось запитів від ветеранів, які, скажімо так, не довіряли, що це взагалі працює.
Реальний бізнес і реальних людей. Про житло теж можна багато говорити, є над чим працювати, є непогані результати. Тільки за минулий рік в Одесі, завдяки зусиллям також і голові військової адміністрації Одеської, було видано 340 квартир нашим ветеранам і сім'ям ветеранів. Також ми часто говоримо про інклюзію, але справжня інклюзія починається з дому ветерана, з того, як облаштований його під'їзд, транспорт, робоче місце і так само з того, чи чує його роботодавець, громада і суспільство. Це дійсно не лише про фізичну доступність, це про середовище, де ветеран не почувається чужим. Інклюзія – це не тільки пандус в центрі міста, а це саме двері нашого ветерана, там, де він живе, там, де він працює. Не будемо говорити, що немає проблем. Я хочу чітко повторити ще раз, про що говорю постійно. Ветеран не має ставати інструментом у бізнес-конфліктах, політичних війнах або чиїхось піар-кампаніях. Це морально неприйнятно і це принижує ту саму гідність, яку ми обіцяли захищати. Також не будемо робити, що вигляд, що все ідеально. Є виклики, які ми поки що тільки починаємо визнавати. Це питання залежності, це питання ПТСР, втрати сенсів, внутрішньої ізоляції. Тут ключове не засуджувати, не моралізувати, а бути. Стосовно питання залежності, це окрема дискусія, окреме питання, але, на жаль, на сьогодні немає конкретики, немає статистики, яка б велась. І дійсно сьогодні сором не говорити про залежність, а сором бути байдужими до цього питання. Бути ветераном в найскладніших моментах, бути поруч, коли він зривається, коли він мовчить, коли просить про допомогу, чи коли не може попросити, саме це і є наш обов'язок. І Україна буде сильною не тоді, коли покаже кількість наданих пільг, а тоді, коли кожен ветеран відчує, що за ним стоїть країна і не лише на словах, а щоденно.